Обладнання, автоматизована система керування технологічним процесом побудована на єдиній апаратній платформі з використанням, з використанням програмованих логічних контролерів, що забезпечує легку інтеграцію обладнання та інформаційний обмін між головними компонентами системи автоматизації. Саме завдяки цьому було розроблено і впроваджено дуже зручний інтерфейс оператора системи. Взагалі технологію можна розподілити на чотири основні стадії. Перша стадія – це є водозабезпечення. Для водозабезпечення працює насосна станція, яка підтримує стабільний тиск і е, необхідну продуктивність. Також для водозабезпечення працює система водопідготовки на основі іонообмінних смол. Другою стадією є приготування водного розчину солі. Для цього є сатуратор, це багаторівнева ємкість, яка забезпечує автоматичне розчинення солі, перемішування і видачу готової сконцентрованого розчину солі. Концентрований робочий розчин солі та вода потрапляють на третій етап. Третім етапом є електроліз. Під дією постійного струму відбувається процес електролізу і народжується гіпохлорит. Залишковий водень домішується повітрям до безпечної концентрації та видаляється назовні. Основною завершаючою четвертою стадією приготування гіпохлориту є дозування. Готовий гіпохлорит з робочої ємності потрапляє на насоси-дозатори, звідки по потребі можна дозувати гіпохлорит. За рахунок злагодженої системи автоматизації та відлагодженої контролю основних технологічних параметрів досягається максимальна ефективність роботи даної установки. Дякую за увагу.